Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Розповім вам дуже коротку історію з міста Бахмут, для того, щоб ви зрозуміли, про що буде йти мова в цьому відео. Так ось, місто Бахмут. Там жила жінка Людмила Вікторовна, і вона втратила свого чоловіка під час російського обстрілу. Він ремонтував електромережу після удару градів. Відповідно, вона залишилася одна, і на руках у неї залишилося двоє дітей. Але вона не знала, що може отримати від держави допомогу за втрату свого чоловіка. А це 1 мільйон гривень. Також є люди, які постраждали від цієї війни, які втратили своїх рідних людей. Є люди, які втратили своє здоров'я під час обстрілів. І вони також мають право на оцю компенсацію. І ми сьогодні будемо казати про ці цифри, про цю програму і про цих людей, які постраждали від цієї війни. Тобто компенсація від держави для цих людей. Мова йде про цивільних осіб. Так ось, йдеться про одноразову державну програму. Відповідно, вже закладені кошти для того, щоб надати всім постраждалим. А це грошова допомога для цивільних осіб, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Це не для військових, а це для енергетиків, для комунальників, для лікарів, для освітян, для волонтерів, для мешканців прифронтових сіл та міст, які стали жертвами оцих обстрілів. І ось я зараз назву вам цифри, які держава передбачила для всіх постраждалих. 1 мільйон гривень родинам загиблих, 800 тисяч гривень для людей, у яких є інвалідність першої групи, 500 тисяч гривень для людей з інвалідністю вже другої групи, 200 тисяч гривень для людей з інвалідністю третьої групи. І хто ж може отримувати оці виплати? Я зараз приведу вам перелік категорій, хто має право на оці виплати. Якщо людина постраждала під час обстрілу, коли працювала, вона має право на оці виплати. Отримали поранення.